Поволі падає золоте листя і вкриває задумливу землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші посмішки, дорогі вчителі. Вони, як маленькі натомлені сонця, розсипаються меридіанами грайливих блискіток і наповнюють ваші очі радістю, дорогі вчителі. І це золото дароване вам щедрою осінню в знак щасливої долі. І день цей, осяяний тисячами щедрих посмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі вчителі.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть в перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти. Нам вас, наші милі, не забути, вашої любові й теплоти. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.
Дорогі освітяни Пологівщини, щиросердно вітаю вас з прийдешнім святом, нашим святом, Днем педагогічного працівника України.
На жаль, як і два роки тому, ми це свято святкуємо не в рідних домівках, а де-інде. Але наш освітянський рід незламний. Незважаючи на жорстоку агресію, на війну, ми продовжуємо навчати наших дітей, за що вам, шановні, безмежна вдячність. Цього року так сталося, що е, наше свято співпадає з святом захисників та захисниць України. Воно відбувається в перших числах жовтня. Тому, в першу чергу, я хочу нагадати всім, кому ми завдячуємо тому, що ми можемо навчати, можемо сіяти мудре та вічне в серцях та душах наших дітей. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково повернемось, ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково сядемо за парти в наших рідних школах. Тож, шановні друзі, ще раз вітаю вас зі святом, здоров'я вам, терпіння, віри в краще майбутнє і перемогу. Слава Україні!
Як приємно приймати привітання від наших вихованців, вчительських дітей. А слова вітання для них написали ваші колеги Волковинська Наталія та Адамович Альона.
Ми вітаємо вчителів з днем таким чудовим. Щастя хай буде у вас лиш стовідсотковим.
Вибачте, що в онлайні будемо вітати, не вдасться війні клятій свято скасувати.
Сил, здоров'я вам, терпіння, енергії теж, звичайно. Мислити лиш позитивно і навчати нас файно.
Все минеться, утрясеться у рідній сторонці. Спільно це ми все поборемо, ми ж бо українці.
Невпинно пливе ріка життя людського, а біля її витоків, звідки черпає вона енергію для руху, стоїть учитель, сіяч розумного, доброго, вічного. Вельми шановна велика освітянська родина Пологівщини, дорогі ветерани педагогічної праці, ми з вами напередодні великого свята, свята День працівників освіти. Свято, яке приходить до нас золотої багряної осені, з першим падолистом і з першими прохолодними ранками. Але це свято вже третій рік обпалене війною. Шановні колеги, зараз ви працюєте в неймовірних умовах.
Ваш подвиг безмірний, як небо безкрає. І недарма Іван Драч у свій час писав, що нема лихішої роботи, ніж учительська, нема виснажливішої роботи, де нерви паляться, мов хмиз сухий, а серце, серце рветься в клекоті і чаді. Але немає щасливішої долі, коли з твоїх рук, учителю, іде дитина в світ, на краплю світ людніє. Так, учитель був і є порадником в труді і у герці, і кажуть, що пам'ятника вам немає, але найкращий вам пам'ятник – пам'ять у серці, в серцях тих, кого ви навчаєте і виховуєте. Сьогодні ми говоримо щире спасибі кожному захиснику, який боронить нашу Україну. А це ваші колишні учні. Сьогодні ми низько вклоняємось перед тими, хто назавжди війшов в історію. А це наші колишні учні. Тож вічна їм пам'ять. І сьогодні, напередодні свята, я хочу всім вам побажати великого здоров'я, великого людського щастя. А ще я бажаю вам світанкової долі, краси річкових лілей, гордості від тополі, щедрості від дітей, ніжності від квітів і взагалі всього-всього, що називається щастям. Жаданої перемоги всім нам!
Вітаю, матусю рідненьку, з днем вчителя, ти моя гордість, сяйво з небес. Не підведу, обіцяю старанно учитися, щоб ти могла мною пишатися теж.
Про школу і працю учительську знаю я не з книжок, бо мама моя вчителька, я маленький її синок.
Життя твоє – це діти і уроки, це фейерверки вражень і думок. І ти ідеш вперед рішучим кроком, дорогу прокладаєш до зірок.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні, а й мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливі, переливі золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку
Лагідну я візьму за руку. Мама хвилюється, я ній посміхнусь. Підемо разом у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливі, переливі золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ще одна весна в літо відійшла, голосна луна гей, степом пролягла, сива ковила гей, в білім тумані долю сповила мені. Доленько моя, чом це ти в журбі? Жду на тебе я, гей, при крутім горбі, я ж подам тобі, гей, коні вороні, тільки посміхнись мені.
Рідні Пологи. Настане час і та хвилина для перемоги України. Навіки, вільна і єдина, з руїн воскресне Україна. Повернемося обов'язково всі в рідне місто, додому.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Рідні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас.